Одразу кілька машин вирушили у п'ятницю в зону проведення АТО від координаційного центру волонтерів. На шляху до пунктів призначення бійці на кожному блокпосту отримали домашні пиріжки, компот і порцію салату олів'є, який приготували дбайливі дівчата-волонтери. Проте найголовніші подарунки, що повезли на передову, набагато цінніші.
Глибоку подяку всім мешканцям нашого міста і нашого району за допомогу, за те, що ви відгукнулися на наше прохання, на наші заклики про допомогу, про збір коштів.
За зібрані олександрійцями кошти вдалося придбати не один, а два прилади нічного бачення. Їх вже доправили у 20-ту і 27-му бригади. На решту коштів придбали ще одну цінну річ.
Завдяки небайдужим людям ми змогли навіть купити за ці гроші і бінокль. От такий. От, тому ви бачите, що ту допомогу, яку ви через нас передаєте хлопцям, вона доходить до хлопців, доходить на передову.
На прилади нанесли написи «Повертайтесь живими» та «Від вдячних олександрійців». У зону АТО також повезли одяг, сухі борщі, питну воду, тару для води, різноманітні смаколики та листи і малюнки від дітей, на які найбільше чекають солдати.